Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля. А, і завершився вже двадцять третій рік. А, відповідно, в двадцять третьому році ми багато грали. Ну, або не багато. Я думаю, що грали б значно більше, якби не війна. Але все ж таки ми щось награли. І тому, мені здається, потрібно зробити невеличкий топ. топ десять тих ігор, які були локалізовані в двадцять третьому році, які ми зіграли і про які можемо щось розповісти.
Угу.
Погоджуєшся?
Да?
Добре, я пропоную зробити наступним чином. Давайте ми візьмемо десять наших топ десять ігор двадцять третього року і максимально швидко проговоримо, що це за гра, що сподобалося, що не сподобалося в грі. Домовились?
Давай.
Хто буде починати?
Ти?
Я? Ну добре, давай, давайте я буду починати. І на десятому місці в мене м, дуельна гра Париж, місто вогнів. Це гра в локалізації igromag, це абстракт, який трошки є тематики, але насправді абстракт. Що мені сподобалося? Мені сподобалася варіативність цієї абстрактної гри. Вона складається з двох етапів. На першому етапі ви формуєте безпосередньо поле, а на другому етапі ви розставляєте свої будиночки на цьому полі.
Добре, а що тобі не сподобалось тоді?
Що мені в ній не сподобалося, не знаю. Мені просто більше сподоб... мені більше подобаються інші абстрактні ігри, хоча, знову ж таки, в мене в топ десять він зайшов. А, давай так, вона під настрій. Вона точно під настрій, особливо під якийсь там романтичний настрій або ще щось. Він, вона дійсно дуже прикольна, особливо там її арти, її м, листівочки. Давай твої.
Давай мої. У мене це Володар Перснів. У мене вона на десятому місці, вона прикольна, але для мене, як для дитини, вона іноді, вона цікава, але іноді вона для мене занадто довга. І, да, затягнута як для дитини, мені здається.
Затягнута для тебе, да?
Але якось так.
Добре, добре. А, давайте далі. В мене насправді на дев'ятому місці в мене а, ось така маленька коробочка. Це карта Вентура Лхаса. Ти не грав в неї.
Да, я не грав.
Ти не грав в неї. Так сталося, що ми з Іллею таки жодного разу не зіграли, в різних компаніях грали, але чомусь не, не з Іллею. А тут всього складається вона тільки з таких квадратних карточок, і вона розповідає історію. Я думав, що вона одноразова, насправді ні, в неї багато різних варіантів, і її цікаво перепроходити з різними, з різними сценаріями. Ну, тобто, по-різному, по-різному рухатися. Тобто, перше, вона, що мені подобається, вона дійсно дуже атмосферна, тобто є історія, тут є наратив. А що, можливо, не вистачає, ну, звісно, коли ти проходиш вже кілька разів, то, мабуть, в якийсь час вона перестане бути цікавою. А, тому така в мене номер дев'ять. В тебе номер дев'ять?
Лють крові, Blood Rage.
Ну, от такий от наш лють, наша лють крові.
<clears throat>
Ага.
Вона у мене на дев'ятому місці, вона цікава, але е, чому в мене вона на дев'ятому? Тому що я, наскільки я пам'ятаю, я не вигравав. Я не вигравав е, цього чоловіка, який читає правила. Тож, е, да.
Тож читайте правила. А не слухайте від мене.
Тож, е, цікаво, цікаво битися, цікаво все це робити. Тож, для мене вона сподобалась, але не настільки, щоб її поставити, можна сказати, ближче до най-найтопа.
Добре, з твоїм дев'ятим місцем зрозумів?
Тому що я не вигравав.
<laughs> Я зрозумів. А вигравав би, поставив би вище, да?
Да.
Я зрозумів, добре. А в мене на восьмому місці це величезна гра від Джеймі Стегмайера, це «Експедиції». Це, як він, приквел, як воно правильно називається, «Перед косою». І е, дуже величезна гра, дуже величезна коробка. Класна гра в стилі з Джеймі Стегмайера. Що можу, можу сказати поганого? Там, мабуть, тільки те, що займає купу місця на столі і не дуже зручно знімати. <laughs> А, а в іншому тільки, тільки позитивні. Єдине, що, можливо, ми не багато в неї ще награли, там, я не знаю, кілька партій ми зіграли, встигли зіграти, тому е, думаю, що вона ще розкриється значно цікавіше.
Да, велика.
Е, добре, давай, яка в тебе дев'ята?
В мене Каскадія.
О, на, тримай.
Вона в мене на сьомому місці. Мені вона сподобалась, що по неї можу сказати, дуже абстрактно, можу так сказати. Тобто ти, ну, ти можеш її сам вибудовувати, і це в цьому мені саме подобається, саме е, ця гра саме в цьому форматі, там, в цьому, не знаю, що ще додати.
Це абстракт, да, абсолютно вірно.
Вона цікава, і кожна гра вибудовується по-різному.
Що не сподобалось?
Е, напевно, не, не вигравав. Знову.
Знову не вигравав. <laughs> Я зрозумів. Тобі не подобається тільки те, що ти не виграєш в цих іграх, да?
Да.
Добре, давайте далі. Номер, номер сім, і це гра, яка вийшла в першій половині року.
Що в тебе?
Це Турбо Спека на треку, її довго чекали. Це гра від Days of Wonder в локалізації Lord of Boards.
І це, на мою думку, мабуть, одна з найкращих ігор гонок, які я колись грав.
Добре, чому ти її поставив на яке там на сьоме місце?
На сьоме місце.
Чому?
Тому що в мене є значно цікавіші для мене ігри, хоча, для, хоча ця гра дуже класна, в неї бомбезні компоненти. І що можна про неї сказати? Чого не вистачає? Не вистачає тих ще двох болідів, для яких місце є в органайзері. І можна грати всього максимум на, на шість людей, хоча ну, точно не вистачає на цьому треку ще додаткові мінімум два боліди.
Да.
Добре, це було моє місце номер сім. Давай твоє місце номер сім.
В мене це маєтки божевілля. Подай мені, будь ласка.
О!
Дякую. Мені вона подобається. Ми, ми її проходили, ми її знімали, все робили, але мені не подобається те, що мені подобається саме ігри, там, де сюжет, оце все написано в книзі, а воно тут, як, можна сказати, як нова технологія, і для мене це стало незвичним і, ну, так сказати, не сподобалось.
Тобто тобі застосунок не сподобався?
Да.
Угу, окей.
Але коли, звісно, коли читається там з акцентом, з цим всім, це цікаво, але не знаю.
Угу. Ну, добре. Ну, можливо, можливо, ще... А,
Мені здається, книга була, ну, для мене вона цікавіша.
ну, давайте, мені здається, що ще трошечки зарано для Іллі лавкрафтівські ігри. <laughs> Все ж таки це про жахи. Тому, можливо, можливо, це тільки сьоме місце. Добре, давайте. У мене шосте, шосте місце, і це Gloomhaven, який е, такий пробничок Gloomhaven, який в двадцять третьому році заговорив українською мовою завдяки, завдяки Lord of Boards.
О.
Це Темна гавань Щелепи Лева. Тобто це не повноцінний той, той Gloomhaven, але все одно це входить в топ двадцять е, ігор е, на бі гі джі.
Угу.
І не просто так. Це дійсно класна гра. Е, і я можу сказати, мені навіть більше подобається, ніж, наприклад, той самий Massive Darkness, хоча і Massive Darkness мені зайшов. Мені сподобалася механіка з картами, коли ти сам обираєш, з якими картами ти будеш туди рухатися в певний бій. І ці карти в тебе починають закінчуватися, і фактично це є твоїм е, таймером на гру. І е, насправді ще дуже, що мені дуже сподобалося в цій грі, чого я майже не бачив у всіх інших, це те, що гра бере тебе за руку і в перших п'яти сюжетах проводить тебе послідовно по правилах, просто на, навчаючи тебе послідовно всім механікам.
До речі, дві секунди. Хто ще не дивився, ми знімали вже цю гру, оці п'ять сценаріїв ми вже пройшли, правильно?
Ми всі ігри, які у нас є, ми всі знімали.
А, май, ну, ну майже.
<laughs> Да, ми знімали, да, да, у нас компанія є.
Тож, хто не дивився, хто дізнався про цю гру саме від цього відео, то да.
Да, переходьте в нас на каналі, всі ці ігри є точно. Що не сподобалось? Єдине, що не сподобалось, відсутність органайзера в коробці, тому що це жах. Без органайзера важко її розкладати і потім її складати.
Да.
Тому це єдиний мінус, який я поки що можу про неї сказати. Це моє шосте місце.
Знаєш, яке у мене шосте місце?
А ну давай.
Париж, місто вогнів, да.
Ага, в тебе воно вище, да?
Да, в мене воно вище.
Але в тебе вище, ніж Каскадія. В тебе цей абстракт вище за Каскадію. А чому?
А, мені подобається він. <laughs> Я не знаю, що додати ще.
Ну, він, я зрозумів. Він, він яскравіший, да, він дійсно, він дійсно дуже, дуже яскравий, і там дійсно ці листівочки прям красиво промальовані, арти прям бомбічні.
Ну, мені і за артів, і за цього всього подобається.
Угу.
Мінусів навіть не знаю. Ну, але ми з, з тобою мало в неї грали.
Ну, да, не дуже багато. Хоча вона у нас з'явилася, це одна з перших в дві тисячі двадцять третьому році саме локалізацій, які в нас з'явилися.
Да?
Добре, добре.
Що в тебе?
А тепер ми доходимо вже до п'ятого місця. Ми перетнули екватор і тепер наближаємося до найцікавіших. І в мене на п'ятому місці це, знову ж таки, абстракт, який ти вже називав, це Каскадія.
Да?
А, знову ж таки, в локалізації Lord of Boards і Хід конем. І, на мою думку, це, мабуть, один з найкращих абстрактів, які є на сьогоднішній день. Вона просто бомбічна. І тема туди заходить з природою, і зі звірями, і механіки просто класні, і можливість реіграбельності за рахунок того, що ти кожен раз обираєш нові комбінації карт звірів, да, з їх очками.
До речі, я не пам'ятаю, хто, е, хто в нас завжди перемагав.
Та Юля в нас завжди перемагає.
Юля, да.
У нас Юля в Каскаді завжди перемагає, зазвичай. А, і в неї можна навіть грати одному.
Да?
Да. Тобто класна, класна гра. За мінуси, за мінуси взагалі. Єдине, що, можливо, єдине з мінусів, максимум гравців – це чотири гравці. Тобто, коли у вас збирається компанія, більше за чотирьох людей, ну, точно хочеться її показати, але хтось сидить просто, ну, або самому доводиться бути як майстром, розповідати правила і слідкувати, щоб інші грали.
Ніхто не чотирив.
Да. Або хтось просто в цей момент п'є, п'є щось, да, бокал чаю або кави.
П'є чайок.
Її не грає. Цього не вистачає в цій грі, тобто, якщо було б на більше гравців, було б просто, просто бомба.
Знаєш, що в мене на п'ятому місці?
А ну давай.
Я вважаю, що ти зараз здивуєшся, але це таємні лідери.
Здивуюся. Здивований. Таємні лідери. Так, це, це одна з перших у двадцять третьому році, які в нас з'явилися.
Ми...
І це в локалізації Geekach Games, да, це карткова гра і на перетягування канату. Але це, на відміну від більшості ігор на перетягування канату, вона грається не на двох, а на більше гравців, до шести гравців.
Угу.
Можна і вдвох грати, але мож, можна до шести гравців грати. А ну скажи тоді, чому, чому вона потрапила тобі в топ і так високо?
А, ну, по-перше, ми в неї не, не багато грали, в мене немає прям такого, а, що я прям знаю, куди її поставити, але мені здається, вона вище за... Тобто вона на п'ятому місці, тому що вона цікава, і ми, наскільки я пам'ятаю, ми не грали в такого подобного роду ігор раніше.
Давай так, вона точно ржачна, вона фанова, ти коли...
Ну да.
І це, на, це гра на компанію, це точно гра на компанію, і коли ви починаєте в компанії грати, ви, ви просто там, ну, валяєтеся з... Тут і арти такі самі, і карти такі самі.
Да, ар... от арти, все це є тут.
Да, все, вона дійсно весела для компанії, погоджуюсь. Е, добре?
Давай.
Добре. Так, е, в м...
Що в тебе на четвертому вже місці?
вже четверте місце. Так, на четверте місце це особливе місце в моєму серденьку, це Володар Перснів, карткова гра.
В тебе да.
Я дуже сильно її чекав. Я знаю, я, я, якщо ви дивитеся наш канал, ви знаєте, що я фанат ігор, карткових, живих карткових ігор від Fantasy Flight Games. В мене є Жах Архему картковий, є Marvel Champions, який я тобі брав, а насправді сам прекрасно граю.
Угу.
І це остання з цієї трилогії, яка з'явилася, це Володар Перснів, карткова гра. Супер, всі три різні, вони точно граються по-різному, бомбічні ігри, обожнюю. Звісно, є ключовий недолік всіх, всієї цієї серії, це те, що їм обов'язково потрібні доповнення. І на сьогоднішній день ані в Marvel Champions, ані в Володар Перснів, на жаль, доповнення ще не локалізовані. Але я дуже сподіваюся, що вони будуть. Тому, Geekach, будь ласка, не зупиняйся. Доповнення як мінімум один цикл мають бути, то тоді розкриється повністю гра. Але без цього вона просто супер бомбічна.
Так, а давай тепер а, мій топ чотири.
Давай. Що ж в тебе на четвертому місці?
Unmatched, в тебе ось так.
Unmatched? Так низько?
А, да, тому що...
А чому взагалі у нас Unmatched? Е, давайте, насправді Unmatched в нас давним-давно на каналі. І чому додали його до цього топу? Тому що цього року було локалізовано цілих три коробочки в Unmatched.
Велика коробочка, яка зараз у нас ось тут.
Битва, Битва легенд, частина друга, Гудіні проти Джина і Червона шапка проти Біовульфа.
Частина друга. О. Да.
Да, тому ми все одно додали це в наш топ.
Чому на четверте місце? Тому що ми вже дуже давно в неї граємо, і вже механіки, все це є.
Угу.
Просто для мене змінюються персонажі з різними цими.
Угу.
Грати не, не перестає. Е, да, але іноді вже, вже не так цікаво, як було раніше.
Бути цікавим? Угу.
Сказав би я так.
Е, ну, окей. Е, окей, да, ми дійсно багато граємо. Добре, добре, добре.
Що в тебе вже на третьому місці?
Ну все, доходимо до топ три, і в мене лють крові.
Знаєте чому? Тому що він читає правила.
Blood, Blood Rage. Ні, насправді це дуже комплексна гра від Еріка Ленга, знову ж таки, в локалізації Geekach Games. Е, супер гра, але вона, те, що сказав, комплексна і вона стратегічна. Тут потрібно думати на, на кілька кроків вперед. Це те, що м- там не дуже зараз там подобається Іллі або Юлі, які звикли грати на тактичному рівні. А мені просто, я обожнюю цю штуку, вона, по-перше, в неї фігурки просто суперові. Це, знову ж таки, забув сказати, це гра про вікінгів, про Вальгалу. То ви б'єтеся, і найцікавіше в цій грі те, що, те, що ви втрачаєте своїх воїнів, нічого в цьому поганого немає, навпаки, навіть це, це класно, це приносить вам переможні бали.
Та я скажу.
Давай.
Ми недавно грали в неї, і він знову мене переміг. Знову!
<laughs> Да. Тому це просто, да, це окреме місце. Я дуже довго чекав її локалізації, нарешті вона є.
Так, а тепер давай я топ три.
Твоє третє місце.
Маленька коробочка «Звірі на війні». Мені дуже подобається, дуже, ну, теж красочно. Абс... Ну, да.
Давай, давай в двох словах. Це дуельна гра від е, е, локалізації Game seven Days.
Давай.
І це гра всього з вісімнадцятьма картками.
Всього ж.
Всього лише. Але вона настільки глибока.
Але вон...
От давай тепер розповідай свої враження.
Давай. Мені вона подобається, вона е, не швидка і не довга. Тобто вона, да, вона середня, мені вона дуже подобається те, що е, ця гра завжди міняє. Тобто тобі можуть викласти як круті карти, так і погані карти. І гра за цього змінюється. Тобто це не гра, яка весь час одна і та ж, з тими самими сценаріями.
Добре, а який мінус неї? Ну, плюс зрозуміло. І ти, до речі, поставив її вище, ніж Unmatched. Дуельна гра теж.
Не знаю.
Нема мінусів?
Напевно, ні.
<laughs> Я зрозумів. У нас чим ближче до першого місця, там, скоріш за все, мінусів вже не буде.
Ну да.
Добре.
В тебе що на другому вже місці?
Моє друге місце це...
Я вже про нього казав.
Це отак. Це отак. Скільки я чекав на те, що все ж таки вийшла локалізація. Я вже чотири рази думав брати собі англомовну версію.
Скажи мені, будь ласка, як ти реагуєш на а, те, що вона є з приложенням? З додатком, да.
З додатком? Супер! Мені здається, що цей додаток настільки гармонійно вписався в цю гру, він прибрав купу фідлінгу, так званого, купу елементів, які можна прибрати з гри. Він взяв його на себе, а додав туди дуже багато оцього рандому, який там е, виходить. І це прям, ну, не знаю, знову ж таки, це в моїй улюбленій е, тематиці Лавкрафта, але це в першу чергу на кубах.
Угу. Просто хтось дуже любить Лавкрафт і да.
Да, і, і просто, ну, мені дуже там, мені просто там неймовірно подобається ця, ця гра. Ми вже одразу миттєво пройшли всі ті чотири сценарії, які були локалізовані.
Да, коли вона одразу прийшла. І знімали.
Да, і тому, да, і тому чекаємо знову ж таки на доповнення. До неї дуже багато доповнень. А, і якщо ви ще не грали в цю гру, дуже раджу, особливо якщо вам подобається тематика жахів, подобається тематика Лавкрафту, або просто вам подобається кидати куби і е, страждати від монстрів. <laughs>
Так, а давай тепер моє друге місце це Gloomhaven, який в нас був, да.
Давай. Так.
А для мене вона більш цікавіша. Ти просто б'єшся з монстром і ти ходиш. В нас, е, да, ми, як сказати, недавно, ну, грали в неї не, недавно, пусть буде. А, ми, ми все змогли. І мені вона подобається, тому що вона, не знаю.
Ну, ми ще не пройшли всю кампанію. Ми пройшли тільки частину цієї кампанії і будемо рухатися далі.
Да, ми і постраждала від монстрів.
Звісно, страждали від монстрів, але не так, як ти страждаєш в жаху Архема.
Це інша історія.
Добре. А є якісь мінуси в неї?
Е, я думаю, ні. Ну, мені вона дуже подобається.
Я зрозумів. Я зрозумів. Той мінус, який я сказав, він стосується тільки мене, тому що я розкладаю <laughs> гру і я її потім складаю.
Да, він сам. Я, я тут не при чому, мені, да. Мені везе.
Добре. Готовий?
Давай.
До першого місця.
Показуй, яке в тебе перше місце.
Я думаю, що всі здогадаються, що це мій улюблений всесвіт Unmatched, і тому я не знаю, що про нього сказати. Я просто неймовірно тішусь, коли виходять нові герої.
Давай, до речі, нагадаємо, що там далі буде.
Що далі? А, ну те, що вже повідомив нам geekach про те, що буде локалізовано разом з світовим накладом дві ще коробки. Один Sun Origin, це про японських самураїв.
Угу.
І другий це а, Відьмак. Але там поки що не зрозуміло, хто буде, і це прям круто-круто. В принципі, що я можу сказати? Тут плюсів неймовірна купа. Ключовий плюс – це те, що ви можете звести в бою персонажів з різних всесвітів, незрозуміло з яких, взагалі, які ніколи б не перетнулися. А серед, серед мінусів, да, що в тебе?
У мене, у мене є одне питання.
Так.
На першому місці в тебе є мінуси чи немає? Ну, як?
Давай, мінус є, давай, мінус у цієї гри є один мінус, який насправді і додає їй шарму, це те, що вона не є на сто відсотків збалансованою. Тобто є персонажі, які ем, е, значно сильніші, є персонажі, які значно слабші.
Ну, да.
Але від того не, ну, бажання е, не зникає грати всіма персонажами, які є. Вона дійсно крутезна. Тому це номер один. Номер один.
Тепер покажи мою, будь ласка. У мене це знаєш що?
Давай. Давай, я здогадався вже. Я чомусь здогадався. Давай, кажи.
А, да, турбо. Вона мені подобається дуже сильно, тому що це... А, ми ж ми не купували, наскільки я знаю, інші гонки, іншого, іншого такого плану. Або я не пам'ятаю вже, не знаю. Але я гонки, мені вона дуже подобається. Арти, істо... ну там...
Тут навіть кампанія є, ти можеш кампанію проходити, да.
Вот, компанія, да, історія, компанія. І м- найголовніше – машинки.
<laughs> Тут є боліди. <laughs> Добре, а є тут якісь мінуси?
Да.
Ти мені сам сказав тільки що, що на першому місці не буде мінусів?
М- Ти знайшов один. Я теж знайду.
Добре, давай.
Немає двох болідів.
А, ти, я теж про це сказав вже.
Ну, тому що іншого немає.
<laughs> Добре, насправді, нас, насправді, насправді це дуже, дуже класна гра.
Ну, треба, треба два боліди.
Я з тобою погоджуюся на сто відсотків. А, і ось так в нас вийшло.
Треба.
Насправді, в нас дуже багато пересікалося ігор. А,
Ну, тому що інших не було. Ну, точніше, були, але
а, чому? Ми багато ігор зіграли в двадцять третьому році, але насправді, ну, дійсно, класні ігри, вони...
м- саме топ це дуже мало ігор, напевно ж, як для мене. Не знаю, як для нього, але для мене да.
Давайте так, це одне, це особисті свої враження від того, що ми зіграли, як ми зіграли.
Пишіть в коментарях, як ви вважаєте.
Да, будь ласка, можете писати свої враження відносно най...
Свій топ.
найкращих ігор. До речі, сюди не зайшли ті ігри, наприклад, ті, які були локалізовані в двадцять третьому році, такі як Жах, Жах Архема, третя редакція, або Паліо. Паліо, наскільки я пам'ятаю, теж в двадцять третьому році було локалізовано. Просто в нас е, іншою мовою є ці ігри вже достатньо давно, ми їх там грали, переграли і вирішили їх в цей топ не додавати.
М- ну, да.
Хоча по, по, по правильному вони були локалізовані саме в двадцять третьому році.
Тож ми і сказали. Сказ...
Да, от, ну, там, однозначно, це, це ті наші враження, які є від е, тих ігор, які ми зіграли в двадцять третьому році і які ми з вами ділимося.
Да?
Тому, будь ласка, можете в коментарях так само ділитися своїми враженнями. І якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити. Підписатися на канал, який, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. І е, на завершенні цього відео хочу подякувати всім, хто був з нами в двадцять третьому році. Я сподіваюся, що в двадцять четвертому нас буде більше. І в першу чергу хочу подякувати, звісно, нашим захисникам, завдяки яким ми можемо знімати зараз це відео, і ви можете його дивитися, в тому числі.
Да?
Тому всіх з пройдешнім двадцять третім, ну і е, з новими здобутками в двадцять четвертому році.
Да?
Пока-пока!